Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, працюю. Так, друзяки, в цьому відео не буде звичних для вас знищених москалів, їхніх позицій, а буде лише моя розмова з вами. Тому, кому цікаво, що я скажу, переглядайте, кому не цікаво, ви знаєте, що зробити. І так, друзяки, сьогодні 28 жовтня. Сьогодні мені виповнюється 36 років. І в цей день я хочу сказати слова подяки. Хочу сказати дякую Богу і моєму янголу-охоронцю за те, що мені виповнюється 36 років. Бо на цій війні вже були випадки, коли я думав, що вже все, мій час прийшов. Але, слава Богу, мій час ще йде. Хочу подякувати своїй дружині і сину за те, що вони мене люблять, за те, що вони мене чекають, за те, що вони мене розуміють. Дякую. Хочу подякувати, хотів сказати тьощі, але тьоща за зятьом так не плаче. Хочу подякувати мамі Наді за підтримку і за розуміння. Хочу подякувати своїм батькам. Батьки, дякую вам за вашу підтримку, за ваше розуміння, за вашу любов, за вашу терплячість. Я вже другий раз від вас пішов на війну, але якого сина виховали, такого і маєте. Хочу подякувати своїй рідній сестрі Вікторії і племеннику Ліону. Дякую за вашу підтримку. Хочу подякувати всім рідним і близьким, всім друзям, які мене пам'ятають, які мене підтримують. Друзяки, хочу подякувати вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваші поради, за ваші вподобаєчки. Дякую. Друзяки, стосовно подарунку на день народження. Хто забажає мені зробити подарунок, то це дуже легко. На каналі Реальний Коп є копарське відео про наші з вами подорожі, мандрівки з металодетектором в пошуках минулого. Отож, за бажанням перегляньте копарське відео, поставте вподобайку і напишіть коментар. Це буде найкращий подарунок для мене. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! А, да, друзяки, і стосовно мого антирекорду. Ну, хто в темі, той в темі. 73 дні. Але нічого страшного. Рано чи пізно все буде. Все буде Україна. Слава Україні!